Вітаю, друзі! Сьогоднішня наша тема – спокушення Христа. На підставі Євангелія від Матвія 4 розділ, від Марка 1 розділ і від Луки 4 розділ. Частина перша. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з Йордану, і Дух повів його в пустиню. Євангеліст Марк ще глибше висловив цю думку, і відразу Дух веде його в пустиню. І був він у пустині 40 днів, спокушуваний сатаною, і перебував серед звірів, і ангели служили йому. І нічого не їв у ці дні. Дух Божий вів Ісуса в пустелю на спокушення. Ісус сам не накликав на себе спокуси. Він пішов у пустелю, щоб там роздумувати на самоті над своєю місією і майбутньою працею. Постом і молитвою він готував себе для кривавого шляху, який мав пройти. Але сатана, знаючи, що Ісус пішов у пустелю, вважав цей час найзручнішим для того, щоб підійти до нього. Від результату боротьби між князем світла і провідником царства темряви залежала доля світу. Після того, як сатана ввів людину в гріх, він оголосив свої претензії на землю як на свою власність і став величати себе князем цього світу. Підкоривши собі наших прабатьків, він сподівався заснувати тут своє царство. Люцифер заявив, що люди самі обрали його своїм правителем. Здобувши владу над людьми, він заволодів і світом. Але Христос прийшов, щоб спростувати претензії сатани. Ставши сином людським, Ісус залишався вірним Богові. Таким чином Він довів, що сатана не має повної влади над людством, а відтак і його претензії на світ є недійсними. Всі, котрі бажають звільнитися з-під влади сатани, отримають свободу. Право на володіння землею, втрачене Адамом через гріх, буде відновлене. З того часу, як було сказано змієві в Едемі, «Я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її», сатана знав, що він не матиме абсолютної влади над світом. Він побачив, що в людях діє сила, здатна протистояти його пануванню.
З великою зацікавленістю він спостерігав за жертвоприношенням Адама і його синів. У цих обрядах він розпізнав символ спілкування між небом і землею і тому вирішив зруйнувати таке спілкування. Сатана у фальшивому світлі представляв Бога, а також усі обряди, котрі вказували на Спасителя. Він посіяв у людях страх перед Богом, запевняючи, що він знаходить задоволення в їх знищенні. Через жертви, які мали відкрити Божу любов, приносились з метою умилостивити його гнів. Сатана збуджував у людях низькі пристрасті, щоб таким чином зміцнити свою владу над ними. Коли ж було дане писане Слово Боже, сатана вивчав пророцтво про прихід Спасителя. І з покоління в покоління він працював над тим, щоб зробити людей незрячими щодо цих пророцтв, аби вони відкинули Христа, коли Він прийде. Коли Ісус народився, <clears throat> сатана зрозумів, прийшов той, хто має божественне доручення заперечити його владарювання. Він тремтів, прислухаючись до слів ангельської вістки, яка підтверджувала владу новонародженого царя. Сатана добре знав, яке становище посідав на небесах Христос як улюблений Отця. Те, що Божий Син мав прийти на землю як людина, стривожило і здивувало сатану. Він не міг збагнути таємниці такої великої жертви. Його егоїстична натура не в змозі була осягнути суті любові до ошуканого людського роду. Слава, небесний мир і радість спілкування з Богом залишалися ледь зрозумілими для людей, але вони були добре відомі Люциферу, херувиму-хоронителю. З часу втрати неба він вирішив мстити Богові, призводячи до падіння інших. Він досяг цієї мети, спонукуючи людей знецінювати небесні істини і прив'язуватись серцем до земного. Не без перешкод повелителеві небес довелося здобувати людські душі для свого царства. З того часу, як Ісус народився в Віфлеємі, лукавий постійно переслідував його. У Христі був явлений образ Божий, а тому на всіх демонських нарадах у сатани вирішувалося, як перемогти його. Жодна людська істота, народжена в нашому світі, не уникнула впливу спокусника. Усі пекельні сили князя темряві були задіяні, щоб протидіяти Христу, а якщо вдається, то й здолати його.
При хрещенні Спасителя сатана також був серед присутніх. Він бачив Сина, огорнутого славою Отця, чув голос Єгови, котрий засвідчив про божественну природу Ісуса. З часу гріхопадіння Адама людство втратило можливість безпосередньо спілкуватися з Богом, а тому спілкування між небесами і землею здійснювалося через Христа. Тепер же сам Отець сказав, що Ісус прийшов у подобі гріховного тіла. Якщо досі Бог спілкувався з людством через Христа, то тепер Він спілкуватиметься з ним у Христі. Сатана сподівався, що відраза Бога до гріха призведе до вічного роз'єднання небес із землею. Однак тепер стало очевидним, що зв'язок між Богом і людиною відновився. Сатана розумів, що повинен або перемогти, або бути остаточно переможеним. Наслідки боротьби настільки серйозні, що він навіть не відважився довірити цю справу своїм ангелам-однодумцям. Він вирішив особисто брати участь у битві. Таким чином відступник зібрав всі свої сили, щоб спрямувати їх проти Божого Сина. Христос став головною мішенню для зброї лукавого. Чимало людей вважає, що боротьба між Христом і сатаною не має прямого відношення до їхнього особистого життя, а тому не викликає в них особливого зацікавлення. Насправді ж боротьба знову і знову розгортається у кожному людському серці. Ніхто не в змозі залишити лави прибічників зла, щоб служити Богові, перш ніж не зазнає шалених нападів сатани. Спокуси, котрим протистояв Христос, ті ж самі, перед якими нам буває дуже тяжко встояти. Для нього вони були сильнішими настільки, наскільки він перевершує нас святістю свого характеру. Несучи на собі страшний тягар гріхів світу, Христос все ж витримав спокуси, одержавши перемогу над апетитом, любов'ю до світського, до земної слави, котра породжує зарозумілість. Саме такі спокуси здолали Адама і Єву. Вони часто беруть гору і над нами. Сатана запевняв, що гріхопадіння Адама – доказ того, що закон Божий несправедливий, його неможливо виконати. У людському тілі Христос повинен був спокутувати падіння Адама. Але важливо зазначити, коли спокусник зваблював Адама, його природа ще не була ослаблена гріхом. Досконалий у своєму фізичному та розумовому розвитку, він був у розквіті духовних фізичних сил. Адам перебував в оточенні слави Едему, щоденно спілкувався з небесними істотами.
Але зовсім в іншому становищі був Ісус, коли в пустелі вступив у двобій із сатаною. Протягом 4000 років людський рід зазнав деградації як у фізичному, так і в розумовому та моральному відношенні. Христос прийняв на себе всю неміч людства, яке вироджувалося. Лише в такий спосіб Він міг врятувати людину від глибокої прірви падіння. Чимало людей вважають, що Христос у жодному разі не міг бути переможений спокусою. Але ж тоді Він не міг би стати на місце Адама і здобути перемогу там, де впав Адам. Якщо б людина зазнала випробувань бодай на йоту більших за ті, котрі переносив Христос, тоді Син Божий не був би змозі допомогти нам. Але наш Спаситель прийняв людське єство з усіма його схильностями. Він прийняв людську природу з можливістю поступитися спокусі. Нам не загрожує випробування, яких Ісус не переносив. Як і для святої пари в Едемі, перемога над догоджанням апетитові лягла в основу першого великого спокушування Христа. З чого почалося падіння? З того мала початися і справа нашого викуплення. Як через потурання апетитові Адам упав у гріх, так і через його приборкання Христос повинен був перемогти. І він, постивши 40 днів та 40 ночей, зрештою зголоднів. І підійшов до нього спокусник і сказав: «Якщо ти син Божий, скажи, щоб це каміння стало хлібом». Ісус відповів: написано, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Від часу Адама й до днів Христа потурання своїм бажанням настільки зміцнило силу тілесних пристрастей, що вони отримали над людиною майже необмежену владу. Люди настільки зазнали деградації, що були вже нездатні власними силами контролювати свої пристрасті. Заради людини Христос виявив самовладання, яке було сильнішим від голоду і навіть смерті. І до цієї першої перемоги належали й інші фактори, котрі присутні в усіх наших сутичках. Коли Ісус прийшов у пустелю, слава Отця огорнула Його. Поглинутий спілкуванням з Богом, Він піднісся над людською слабкістю. Та слава скоро відійшла, і Він залишився на самоті для боротьби зі спокусами, які напосідали на нього щомиті. Людська природа ухилялася від боротьби, що чекала його. Протягом 40 днів Христос постив і молився. Він був ослаблений, виснажений від голоду, знесилений і змарнілий від душевних страждань.
Над усяку людину було спотворено лице його. Ось тоді й настала найбільш слушна мить для сатани. Тепер він сподівався перемогти Христа. Амінь. Друзі, кінець першої частини.